Небезпечна автопрогулянка, підлітки на службі Р Ф, ліквідація воєнного злочинця та інші новини. Це дайджест подій понеділка, двадцять першого жовтня від каналу Дніпро Оперативний. Святкував понеділок, в'їхав в огорожу, пошкодивши власне авто та дорожній знак. Саме так вирішив скоротити шлях нетверезий водій автомобіля «Нісан», який рухався вчора вночі Запорізьким шосе в Дніпрі. Патрульні, які виявили Д Т П, поспілкувалися з сорокасемирічним кермувальником. Він мав ознаки алкогольного сп'яніння. Чоловік пройшов освідування у встановленому законом порядку за допомогою драгеру, який показав один дев'яносто сім проміле алкоголю в його крові. Патрульні склали протоколи за керування у стані сп'яніння та за порушення П Д Р, що спричинило пошкодження. Водія відсторонили від керування авто. Не дитячі забавки. Правоохоронці затримали двох підлітків з Нікопольського району, які на замовлення Р Ф підпалили військовий автомобіль «Пежо», цивільну автівку в місті Покров, а також релейну шафу залізничної колії. За матеріалами справи, один з неповнолітніх отримав через Telegram пропозицію швидкого заробітку, що передбачала нанесення російської символіки на будівлі та підпали залізничного об'єкта і військової автівки. Погодившись на це, він залучив до злочинної діяльності свого друга. Кожен підпал був зафіксований на мобільні телефони підозрюваних і переданий їхнім російським кураторам. На цей час обох підозрюваних затримано. Зазначимо, юним злочинцям за скоєне обіцяли заплатити триста п'ятдесят доларів на двох, але винагороду вони так і не отримали. Однак тепер вони отримують цілком реальний строк. Їм загрожує до десяти років ув'язнення. Зима близько. Дніпро готовий до опалювального сезону на дев'яносто сім відсотків. Тепловики відзвітували про підготовку до зими. При цьому підготовка до зимового періоду в деяких Т Р П та котельнях вже завершилась. Наприклад, ця Т Р П забезпечує теплоносієм два дитячі садочки та дванадцять житлових будинків. Для безперебійної роботи тут встановлено генератор, два мережеві насоси та забезпечено підкачування холодної води. Змінено трубопровід в одному житловому будинку. За словами представників К П «Теплоенерго», на підприємстві вже готові до опалювального сезону. Зараз чекають відповідного розпорядження. Небезпечні знахідки. Бойову гранату біля школи та боєприпас в лісосмузі виявили у Дніпрі. Нещодавно у Новокодацькому районі біля навчального закладу діти виявили предмет, схожий на бойову гранату, і повідомили про це дорослому. Чоловік зателефонував на сто два. Інформація підтвердилася. Патрульні викликали слідчого та вибухотехнічну службу, яка вилучила небезпечну знахідку. Також у цьому ж районі неподалік підприємства у лісосмузі небайдужий громадянин виявив боєприпаси і повідомив про це поліцію. Патрульні, які прибули на місце події, виявили три постріли від Ер Пе Ге. На місце події інспектори викликали слідчо-оперативну групу. А ми наголошуємо, якщо ви знайшли будь-який предмет, схожий на вибухівку, негайно телефонуйте сто два або сто один.
Молоток справедливості. Воєнного злочинця Дмитрія Голінкова, причетного до атаки на Дніпро, ліквідували на Росії. Про це сьогодні вранці повідомило Головне управління розвідки. Голінков – пілот п'ятдесят другого важкого бомбардувального авіаполку В К С Р Ф, який базується на аеродромі Шайковка та має на озброєнні бомбардувальники Ту двадцять два М три. Він причетний до удару по торговому центру Амстор у Кременчуці. Тоді загинуло двадцять дві людини. Він також відповідальний за ракетний удар по житловому будинку в Дніпрі чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року, коли загинуло сорок шість людей, серед них шість дітей. Труп військового злочинця з множинними травмами голови, заподіяними, ймовірно, молотком, знайшли вранці двадцятого жовтня у яблуневому саду села Супонєва під Брянськом. ГУР України нагадує, за кожен воєнний злочин буде справедлива відплата. Це всі новини Дніпра на сьогодні. Обов'язково підпишіться на наш канал, щоб бути в курсі оперативних подій. Бережіть себе.